Хай, сьогодні я буду тікати від злого діда і не судіть строго мій голос, тому що я зараз трохи прихворіла. І я сьогодні буду ще проходити з підписниками. І, як бачите, я зараз тікаю від діда. <laughs> Я перший раз буду ще грати в цю гру, тому не кажіть, що я жахливо граю. Так, побігла. Він мене майже догнав. Так, біжимо по сходам. Так, зараз починаються цікаві рівні. Воно, бачите, та й дід стоїть. Ой. Я впала. Бачите? Так. Так. Зараз по мені багато хто заходить з моїх підписників, тому що я не почекала і зразу почала. Тому що мені важко і так говорити, а ще й чекати, то це буде ще гірше. Бо реально, мені дуже важко говорити, але я знімаю для вас ж відео. І чекати, то я їх буду ще вговарювати, давайте швидше заходьте, тому я і швидше почала. Дивіться, дід який сидить. Ой. Зараз я зайшла там, де багато інших людей, на жаль, але я думаю, нормально буде. Так. Я прийшла. Так, зараз тут головне не наткнутися на... Ага, тут впасти не треба. А жовте то таке. Ідемо і втікаємо. Тобто, як втікаємо? Ідемо. Бачите, тут ще ці фрукти заважають з овочами. Так, тут треба бути обережно з цими овощами. Так. Фух, мені він помідор та й не завадив, але я тепер не дострибнула. Бачите, всякі брокколі.
І вибачте за те, що я дуже довго не роблю вже відео е, малюнки моїх підписників, тому що у мене не вистачає рук до цього дійти, бо, як бачите, у мене ще з голосом проблеми. Ну, я не знаю, коли це почати. Тому вибачте. Ой, <laughs> дивіться, дід, так я? Він, типу, спить. <coughs> Головне, щоб я зараз ще не почала кашляти, бо це буде капець. Так. Так. Угу. Так, тут треба знову натиснути на цю штучку. І тепер можна стрибати. Ось так ось. Тепер мені треба зіплайн використати. Так, треба це перестрибнути. Бачите, зразу вмираєш. Так. Угу, це треба ось ці планки використати, щоб перейти. Добре. Будемо спробувати одну планку використовувати. Так, ось так ось. Так, беремо планку. Все, в принципі, не треба нам більше планка. І ось так ми швидко втікаємо від дідуся і його страшного дому, чи що це, чи фабрики, я просто трошки не зрозуміла. О боже, що зі мною? Так. Ідемо. Тепер треба використати печиво і бігти швидко. Якщо в інших іграх це напій, то тут це печиво. Хоча дуже оригінально. Так. Ой, дивіться, я більше ще й стаю. Тобто я вже не така мала, а більше стаю.
Опа. Все, я стою маленька свого росту. Так, тепер тут треба перейти швидко. Ой, я тут, бачите, погано пострибала, але нічого, зараз ще раз спробуємо. Значить, дивіться, як ми робимо. Отак перший стрибок і другий. Перший, другий. Тут треба два рази стрибати. Так, тепер тут треба бути дуже <laughs> обережними. Так, і я тепер проходжу крізь цих черепів. І тепер я маю вкрасти це жовте і маю вбити цього діда. О боже мій. Навіщо мені щось красти? Так, Grandpa Inator. Як прям в Фінесі і Фербі говорили, е, е, Дуфеншмірц, е, якийсь там інатор постійно. Ура, я виграла цього чувачка, і я тепер можу бігти на кінець. О, дивіться, там навіть моя статуя стрибає. Чого я не знаю. Так. To freedom. Не знаю, що таке. Freedom, то, здається, о, свобода. Ой, ні, дід за нами біжить. Так, зараз біжимо. Дивіться, який цей дід великий. Так, все одно біжимо. Але він дуже близько. Якби він ходив трошки повільніше, а не як ми. Так. Ого, це прям як в мене скін. Так. Це треба в воду. Ну, попливли. Так, попливли. Все, дід ти не хоче за нами плисти. До речі, цей скін схожий на мій, який я використовувала для свого другого аккаунту. Так. Я застрибнула, тепер мені треба сюди і ось так дострибнути. Ой, я впала. Так. Ой. <laughs> Так. Це трошки важкувато проходиться, але добре. Зараз будемо пробувати.
Так. Опа, і я дострибнула. І бачите, я отримую два бейджі. І я, ось бачите, ось це я. Зі скрічом своїм і так далі. Я так зрозуміла, тут ще можна ось це використовувати. Я хочу це фіолетове. Дивіться, я можу застрибнути, куди мені влізе. Я зажму просто, щоб я могла літати. Дивіться, як я літаю, і мені вся карта причому видно. Дивіться. Ого. Дивіться, як гарна полосочка. Ось так будемо робити хвилясто доріжку. Так, тепер мені треба сюди. Отак от будемо трясти камеру. Так, в принципі, я це дойду до початку. Так, потрошку падаємо вниз, але не повністю. Ось, дивіться. Опа, нічого собі, як я літаю собі. Дивіться, опа. А ви так не вмієте. Добре, я жартую. В принципі, все. О, дивіться, навіть чашка якась є. Я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.